У наших предків була важка, повна турбот і поневірянь життя, напевно, тому вони придумали стільки свят, які були пов'язані із християнськими поняттями, із язичницькими звичаями, із віхами селянської праці. Останній літній місяць, коли урожай практично зібраний і в засіках повно запасів, відзначалися три спаса – медовий, яблучний, горіховий. Останні теплі літні дні люди проводили з іграми, піснями, танцями. Зараз відроджуються народні цінності і традиції, і люди також відзначають одне з найбільш смачних свят – медовий спас. І, звичайно, намагаються в цей день освятити молодий мед, звідки пішов медовий спас і його багаті традиції. Перший з трьох спасів відзначають в перший день Успенського посту, чотирнадцяте серпня. Це найкоротший, але не менш суворий, ніж Великий піст. Назва медовий пов'язано з тим, що бджоли до цього часу зазвичай вже наповнюють вулики густим, тягучим і солодким медом. Після цього дня можна їсти мед, освячений в церкві, а слово «спас» вказує на зв'язок зі Спасителем. У святі змішалися православні і язичницькі традиції, оскільки раніше велика частина населення займалася селянською працею і для всіх були важливі певні моменти городніх і польових робіт. В даному випадку початок збору меду збігалося з християнським святом. У стародавньому Константинополі саме чотирнадцяте серпня з храму виносили животворящий хрест, який вважали захистом городян від небезпечних хвороб. Хрест супроводжували всі жителі міста до джерела Спаса на кордоні Константинополя, потім його розміщували в храмі, де до святині міг підійти і помолитися кожен бажаючий. У стародавній язичницької Русі свято також відзначали як кінець літа, їли мед з хлібом та іншими стравами. Жінки пекли медові пряники, робили горіхи в меду, смажили млинці і пироги, пили медовуху на бенкетах, заготовляли цінний продукт для лікування хвороб, що освячують на медовий спас і як проходить освячення. Сучасні парафіяни приносять в храм мед і фрукти в красивому посуді. Після служби або до неї священик освячує ці приношення. Вважається, що після церкви мед стає більш цілющим, а фрукти – більш корисними. Насправді, як стверджують служителі церкви, суть освячення і самого свята трохи в іншому. Наші предки бджолярі в день медового спаса осіняли хресним знаменням вулики і вибирали той, де найбільше меду. З цього вулика виймали стільники і несли до церкви для освячення. Деяку частину освяченого меду віддавали калікам і жебракам, а ввечері пригощали дітей, які водили хороводи і співали пісні. У церкві також залишали частину зібраного меду, щоб її служителі могли поділитися частуванням з нужденними, віддати частину меду знак подяки селянина Богу за гарне літо, багатий урожай, можливість зхочує взимку, і в знак цієї подяки бджолярі ділилися з тими, хто не міг сам купити мед, результатом своєї праці. Тому, хоча ні в кого немає сумнівів у користі меду і як їжі, і як ліки, Вважати його якимось чудотворним продуктом після освячення не варто. Відео, як святкують медовий спас, крім меду. В цей день в церквах освячують також і воду. Пов'язана така традиція знову ж таки з древнім Константинополем, де Август був дуже жарким і багатим на хвороби. Віруючі городяни приносили в храми воду, чекали її освячення і прикладалися до хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Вважалося, що це допомагає захистити себе від хвороб. Зараз багато хто теж приносить до церкви невеликі пляшечки з водою, щоб освятити її. Чи можна самостійно освятити мед? Завдяки збільшеній популярності церкви і православних свят не всім бажаючим вдається потрапити в храм саме чотирнадцятого серпня і освятити мед. Тому деякі парафіяни додають в банку зі звичайним медом трохи освяченого і вважають, що таким чином наділяють його силою зцілення всіх хвороб. Служителі церкви нагадують, що це освячений мед. Не головне у святі, головне, щоб людина стала краще, щедріше, духовно піднявся, зробив щось хороше для оточуючих, особливо потребують допомоги людей. Був готовий поділитися з ближнім. Мед повинен бути освячений не тільки священиком, а й вірою людини. Народні прикмети і звичаї на цей святковий день. З серпневим святом пов'язані деякі народні прикмети і традиції. В старий час в цей день освячували знову вириті колодязі. Наші предки купалися в озерах і річках. Щоб оздоровитися, вважалося, що вся вода в святковий день змиває гріхи, позбавляє від хвороб до наступного року. Після чотирнадцятого серпня купатися не рекомендувалося. Є прикмета, що якщо в свято пригостиш бідняка, біда обійде твій будинок стороною, не можна в цей день мати поганий настрій. Сваритися з близькими у свято не рекомендувалося, робити домашні справи. Можна було тільки працювати на пасіці і готувати страви для застілля. Вважалося, що колодязь, викопаний в медовий спас, ніколи не зіпсується. Крім меду і води, на медовий спас раніше освячували мак. чотирнадцятого серпня день, в який поминають сім мучеників Маккавеїв зі Старого Завіту, але народний поголос пов'язав їх імена з маком, який, до речі, теж встигає до середини місяця. Наші предки пекли на свято пісні пироги з маком, пряники і млинці з медом і маком. Ці два продукти змішувалися з однорідну масу в спеціальній мисці, званої макальником. Освячений мак зберігали до Різдва. Медовий спас – народне свято з довгою історією, в якій змішалися язичницькі забобони і християнські обряди, а також селянські традиції. Неважливо, якою буде в цей день мед на столі, освячений чи ні, головне – подяка Богу за багатий урожай, щедрість і готовність ділитися з нужденними і солодким медом, і іншими благами.